Вітаємо всю нашу спільноту сьогодні тут зібрану на презентації відкритті виставки без применшення. Дуже визначної людини, дуже працьовитої людини. Устина зараз розповість про тата, а так те, що я для себе взяв, що він дуже систематичний чоловік і як мінімум кожного дня працював 3 години, як мінімум. Що я почув, коли він презентував Сельського, те, що коли вони з Роксоляною одружилися, це дружина його, то, якщо я не помиляюся, майже половину суми, яку їм подарували на весілля, вони витратили, щоб придбати портрет Устина кого? Сельського, здається, ні? Портрет Сельського. Це людина, в якої в крові Тече мистецтво. Чому тече? Бо хоч він фізично відійшов, але він живий далі. І воно тече настільки і пульсує, що з ранніх його років, навчаючись в університеті, він відчував, що це щось не те, що би йому хотілося робити. Він з дитинства навіть вже колекціонував певні речі. Наскільки людина була вже поцілована Богом, залюблена у своє сакральне і історично значиме. То зараз запрошую до слова Устину Будинкевич з роду Лозинських.
Дуже дякую. Слава Ісусу Христу! Рада і нас, свою сім'ю. Сьогодні я приїхала з чоловіком, з трьома дітками. Тож рада нас тут вітати в залах цього прекрасного такого камерного музейчику. І також всіх вас тут присутніх теж вітаю. Дуже мені приємно, що отець Андрій зголосився, ініціював, власне, тут представити зовсім невелику частину робіт, які створив мій тато Тарас Лозинський. Тепер вже ось більше вже як 2 роки покійний відійшов до вічності. Тому дуже мені імпонує, як отець Андрій тут скомпонував це композиційно. Кажу, тут представлена дуже невелика частинка колекції. Але дуже воно гарно так камерно, домашньо, я б сказала, <laughs> виглядає. Два слова, можливо, стосовно батька. Тарас Лозинський – це така дуже різнобічна особистість. Він, крім того, що був маляром, іконописцем, також він був і меценатом українського мистецтва, також він був поціновувачем, любителем його, також був колекціонером і, очевидно, достатньо таким вагомим громадським діячем. Що стосується малярства, батько взагалі за освітою нічого спільного з цим не мав. Він закінчив поліграфічний Львівський інститут, але він все життя знав, що він хотів малювати. На жаль, батьки не мали можливості йому забезпечити в ті часи Радянського Союзу Освіту таку художню. От, тому закінчив політехнічний інститут, але знову ж таки він казав завжди про те, що він ніколи не міг не малювати. Він завжди знав, що він буде цим займатися. І людина, яка дуже чітко розуміє, чого вона хоче, вона шукає можливості це втілити. Батькові, власне, це якось так вдавалося, очевидно, теж, думаю, з допомогою Божою, тому що тато він достатньо був активний, цікавий, і йому вдалося познайомитися з плеядою старших митців львівських. От, і, зокрема, тато відвідував приватні такі уроки в теж покійного відомого львівського художника Володимира Патика. Він фактично вважається батьковим таким найбільшим вчителем в плані малярства. Також тато свого часу навів контакти з графіком, покійним теж Богданом Сорокою, з скульптором Романом Петруком. Також ще застав художника Романа Сельського, який теж кілька разів був в батьків вдома і десь кілька разів давав батькові такі настанови, що в його малярстві варто на що звернути увагу, на чому наголосити, на чому ні. От. І, власне, під впливом тих людей батько якось так формувався і знайшов своє таке покликання, власне, в іконі на шклі. Техніка достатньо непроста, тому що на шкло наноситься перше туш, після того наносяться олійні фарби, але вони достатньо довго сохнуть. От, тому цей процес створення однієї роботи достатньо займає багато часу. І батько, наприклад, він здебільшого звертав свою увагу на біблійні сюжети. І, наприклад, от як тут зображено в нас є Благовіщення, так, то він собі, наприклад, брав цю тему і за один раз він міг, наприклад, створювати 4-5 тих сюжетів, тобто в різному, тобто він малював таке благовіщення, таке благовіщення, кілька модифікацій собі пробував. От, закінчував цю тему, брався собі за якусь інакшу. І так, як отець Андрій сказав, справді, Він щодня намагався собі виділяти 2-3 години для малювання. І це було якесь таке дуже його сокровенне, таке, знаєте, мені, до речі, так виглядало, як така молитва його, тому що батько, ну, він не мав своєї майстерні, він вдома в окремій кімнаті собі закривався, він включав музику, любив слухати Квітку Цісик, любив слухати церковні наспіви, любив слухати Тараса Компаніченка, Хорею Козацьку, також Івана Козловського, не того теперішнього, а оперного співака, покійного вже. І під цю музику, власне, батько створював свої живописні ікони. Також варто сказати, що він завжди наголошував на цьому, ну, в таких приватних розмовах, що це мальовання для нього, воно чимось уподібнюється як фігурне катання на леді, так? Тому що тут мова йде в першу чергу про віртуозність руки самої, про гру кольорів. Мушу зауважити, наприклад, неодноразово спостерігала, як батько малював, то він ніколи не було таке, знаєте, щоб він, наприклад, дуже делікатно там вів руку, щось йому не вийшло, він десь там підтирав. Ні, ніколи. Це завжди так було все дуже синхронно, справді виглядало як танець. Батько накидував рухи, так, так, так. І це просто така віртуозність гри була, я була просто завжди в захопленні. Якщо батькові раптом не сподобалась робота, то він повністю її міг там стерти до нуля. Але таке, що він щось десь там підкориговував чи ще щось, ніколи такого не було. Це стосується малярства. Наступне, батько-колекціонер. Також він був поціновувачем, страшно закоханим в все українське, і він теж був таким палким поціновувачем, власне, нашої української спадщини. І він намагався якось зберігати, теж колекціонувати українську старовину, український живопис. По собі залишив достатньо гарну колекцію, але, ну, на жаль, ще вона не є нігде висвітленою. Попри це, попри колекціонерство, батько також займався меценатством. Він любив українське мистецтво не тільки на словах, а, знаєте, глибиною своєї кишені. Він дуже багато особистих коштів він шукав, акумулював десь для того, щоб пропагувати це українське мистецтво. Зі своїми друзями, знайомими вони створили Інститут колекціонерства українських мистецьких пам'яток при НТШ. І вони за Більше ніж 10 років свого існування видали понад 30 альбомів українського мистецтва. Це як народне мистецтво, там вишиті сорочки, давня українська ікона, свічники трійців, метал український. Так само це був професійний живопис, це було малярство Олекси Новаківського, це було малярство Романа Сельського, це було малярство Івана Труша. І це важливо зауважити, що це все було створено, видано не за якоїсь державної підтримки чи якихось фондів, це все було з власної кишені. Між ними була домовленість, що раз в рік кожен десятину зі своїх доходів власне, збирають і разом видають якийсь новий альбом. І так кажу, понад 30 альбомів – це дуже велика кількість. Тут, власне, в нас представлено є останній альбом, якого батько, попри ці всі іпостасі, він ще був таким справжнім патріотом своєї держави. І завжди, завжди він говорив про те, що насправді не омине нас війна з нашим ворогом, з Росією. І десь все-таки він застав ще оцю війну. Але вважаю, що естафету нам передано і бажаю всім нам з допомогою Збройних сил, з допомогою всіх нас діждати тої довгоочікуваної перемоги і не падати духом, наповнюватися в цей важкий такий непевний час все одно певним світлом, слугувати вогниками один для одного і вірити, і пам'ятати завжди, що не знаю, навіть не в темнішу нічку, навіть вже коли, здається, останні крихти віри тебе покидають, але пам'ятати завжди, що добро завжди перемагає. І коли вам важко, можливо, то теж ласкаво запрошую сюди неодноразово приходити сюди в музей, поки буде ця експозиція, і наповнюватися теж, щоб воно було частинкою того, з чого ми черпаємо свої внутрішні сили, внутрішні джерела. Тому що батькове малярство, воно в першу чергу теж про життя, знаєте, попри всі складнощі, попри всі обставини, камінчики, які нам трапляються на життєвому шляху, все одно далі, далі жити, далі йти і плекати в собі чесноти віри, надії, любові. Дякую всім.
Прямо в серце розповідь, бо це справді, ви знаєте тата від своїх всіх років життя, і ви були в тій майстерні, бо вона була у вас вдома. Тому дякуємо вам за те, що він живе у вас, і ви несете його світло у світ. Хочу надати ще слово нашому отцю декону, отцю Василю Урбановичу. Просимо поділитися також вашим враженням.
Знаєте, я сьогодні переконався <clears throat> вже тисячний раз в тому, що у Господа Бога нема ніяких випадковостей, що воно ніколи так просто все випадково не відбувається. Власне, всю неділю, коли я готувався казати слово проповіді, я знав, що є гарна виставка, так, але я не сподівався, що воно буде між собою пов'язане. На папері, на склі, на полотні, яким він передає свої також пережиття своїх стосунків з Богом. Тому що ікона – це не просто малюнок, це не просто якась там уява чи фантазія митця, а це є його богослов'я. Тому мені дуже приємно, знаєте, може і для вас також відкрию, що Тарас Лозинський також богослов. Дякую.
Дякую, отче Василь. Людина народжується, але вона не відходить. Вона переходить у блаженство. Зараз запрошую наше творче товариство «СпівДія» ще попровадити. То такий, до речі, буде такий маленький спойлер, бо саме цей твір ми також готуємо до 160-ї річниці з дня народження нашого праведного митрополита. І ми відчули, що сьогоднішнім завершенням нашої зустрічі буде заспівати ці блаженства, також в пам'ять про Тараса Лозинського, який у блаженстві вже перебуває.
Всяка зустріч добра, коли вона має фізичну пам'ять. Також, бо тоді воно пригадує нам про цю подію. Ми би хотіли на руки Устини скласти подяку. Подяку родині Лозинських висловлюємо щиру вдячність за дар життя і творчості блаженної пам'яті Тараса Лозинського. Вдячні родині за збереження пам'яті та свідчення його творчості іншим. Парох отець Андрій Стадницький, куратор музею, отець Андрій Побігущий, дано 1 червня 2025 року. Також ще тако, не все, також ще такий солодкий, такий пам'ятний подарунок, щось з'їсте, щось ще залишиться про наші Прилбичі, а наші діти де є? Де є? Добре. Матвійко, ходи сюди. А хто ще там був? Та, тримай, дай, будь ласка.
У нас є три букети. Ви одна, а у нас є три. Оскільки рід він триває, то ми хочемо через вас передати вашій мамі Роксоляні вітання в такому компліменті і вашій бабусі Оксані. Бо ви знаєте, що пані Оксана вже також має дуже таке безпосереднє відношення до Прилбич. Бо те інтерв'ю, що я скидав вам і говорив минулої суботи, бо, до речі, в Уневі ми говорили і згадували вашу бабусю і її оце зустріч з Клементієм, це саме якраз бабуся Устину, яка у 46-му році отримала яблуко від отця Клементія. Ми зняли з нею інтерв'ю, і рідний брат світлої пам'яті Остап Лозинський зобразив цю ікону. Пам'ятаєте, в нас була виставка, отут над цим висіла робота вашого Остапа.
Так, і ще в бабці є правнук, який називається Клементій. Каже, що в бабці є тепер правнук, який називається Клементій. Так що <laughs> така діагноз.
Дякуємо. Дякуємо родині Лозинських Будинкевич, бо саме Марко привіз мені цю виставку, і Марко, як привіз виставку, то в нас так нормально є. Я кажу Маркові, музей може компенсувати вартість дороги, що ви приїхали сюди, привезли роботи. А Марко сказав дуже цінну фразу: то на прославу мого тестя. То дякую Марку за те, що ви прославляєте вашого тестя, бо це справді є дуже, дуже цінно. Дякуємо дітям, які тут присутні, трьом, правильно? Так, всім трьом. І також дякуємо отцю Андрію Стадницькому, який благословив нам, що ця виставка сьогодні так гарно відкривається і що наш музей рухається, бо справді отець так, він має добрий такий аналітичний розум, він побачив, що мені цікаве сакральне мистецтво, взагалі музейна діяльність, він мені минулого року запропонував це і, слава Богу, це йде. Так, дякую. Так, дякую. Дякуємо отцю Василю за присутність, справді, ви дуже, дуже влучно, та що сказати, отець має досвід, отець знає. Дякуємо вам за те, що сьогодні ви з нами, і це справді дуже-дуже для нас цінно. Дякуємо всій нашій парафіяльній спільноті, яка також в такий недільний ранковий час після Божественної літургії ще захотіли залишитися, бо справді це дуже великого вартує. Дякуємо вам за те, що ви розділяєте з нами це мистецтво, бо ми є одна спільнота і це іде. Дякую усім, хто долучається до праці в цьому музеї, бо є справді багато людей, які такою невидимою тихою працею, фізично, Допомагають розміщати ці ікони і робити різні речі, якусь ковку, багато чого іншого, трубки, все, що є, що ви бачите, це все праця нашої всієї спільноти, бо кожен в якийсь спосіб долучається, хтось проводить екскурсію, хтось помиє підлогу тут в музеї. Це все дуже цінні, цінні речі. Тому дякуємо усім, хто тут присутній і хто кладе своє життя і серце в цей музей. І також дякуємо нашій співдії, яка вже більше як 2 роки ми функціонуємо. А ще маємо функціонувати як мінімум 10, так? Бо колись у нас була мова, що похресниця пані Оксани йшла до першої сповіді, то їй було скільки, 8 чи 9 років, а потім казали, що ми маємо вже співати на її що там? На її шлюбі. Значить, як мінімум ще було 18 років, може, ну пізніше ще, значить, як мінімум співдія ще буде функціонувати 10 років. То дякуємо за те, що ви погодилися на цей заход, який Устина запропонувала, щоб був супровід, і ми вирішили, що ми попровадимо це. І це тіло Христове Олександра Кошиця, українського класика, ми вивчили за 2 репетиції. Це справді таке, важке полотно для людей, які є аматорами. Але ми вже переходимо в ранг професіоналів, бо ми за 2 репетиції можемо вивчити такий поліфонічно складний, нібито виглядає, що звучить просто, але там мозок закипає, коли треба фразу вимовити, коли треба. Там то дякуємо нашій співдії. І так зразу анонсом запрошуємо нас усіх на 160 років, бо 29 липня наша співдія буде провадити гарне велике дійство, в якому буде також оці блаженства, якими ми закінчували сьогодні в пам'ять про Тараса і також про нашого Андрея, про Сельського, про Новаківського, про усіх митців, які були до нас і ще підуть після нас. Дай Боже. А, і ще, слухайте, це я дякую, що ви сказали. Ми знаємо, що Тарас Лозинський любив Компаніченка. Він зараз, після того, як ми вже зможемо собі, бо після того, як ми зараз заспіваємо щось ще, ми запросимо всіх оглядати експозицію під музику Компаніченко також, а хочемо родині Лозинських Будинкевич подарувати многое літа, яке співає Хорея Козацька. То також і Тарасу хай воно лине йому, і вам, і усім нам хай буде многое літа на своїй вільній, незалежній українській землі.
Дякуємо усім, дякуємо вам. Зараз можете собі також оглянути експозицію, собі походити, трошки подивитися. Зверніть увагу, будь ласка, бо ми тут також спеціально експонували такі цікаві, неординарні мотиви, які пан Тарас використовує, де їх важко знайти в поширеному сакральному мистецтві. Просимо особливо звернути увагу на кут і також, чим пан Тарас закривав задничок своїх робіт. Це також дуже цінно, там є ціла історія за вільну Україну, наприклад, там, ну, коротше, ви прийдете самі подивитися, що я буду казати. То для нашого огляду дякуємо всім і слава Ісусу Христу, до зустрічі!